Слава Ісусу Христу! Всім доброго благословенного дня! Хочу поділитися сьогодні з вами таким откровенням. Так як я проповідую про Ісуса Христа, проповідую Слово Боже, я зіткнулася з такою проблемою. Часто спілкуючись з людьми по інтернету, по соцмережах і наживо, я зрозуміла, що люди часто не хочуть слухати Боже Слово. І воно їм не підходить. І я зрозуміла, чому люди не хочуть чути Слово Боже. Тому що вони не вірять. Уявляєте? Люди не вірять Слову Божому, люди не вірять Слову Ісуса Христа. Саме тому, що вони не вірять, саме тому вони не хочуть слухати Його. І це насправді дуже велика проблема. Але як ми знаємо, що віра приходить від слухання Слова Христового. І як повірять, як не почують. Але люди не хочуть чути і не хочуть вірити. Чому люди не хочуть вірити? Тому що у них немає покаяння. Написано, що покайся і віруй в святе Євангеліє. Коли людина не кається, вона не може вірити, вона не приймається, її слово не приймається, тому що немає покаяння насправді. А що таке покаяння? Покаяння – це зміна образу життя, це зміна мислення. Ну, люди не хочуть каятися. Людям комфортно так. І тому люди не каються. Часто саме тому, що немає покаяння, немає сприйняття Слова Божого і немає віри. Але як ми знаємо, що без покаяння немає навернення. Тому усіх кличу до покаяння. Адже написано «покайся і віруй в святе Євангеліє». Якщо ми покаємося, прийде віра, і Боже Царство приблизиться, наблизиться до нас. Також у Біблії є дуже такі гарні слова. Написано, що Бог призначив день для покаяння. І це сьогодні. Написано, що як почуєш голос Божий, не закривай свої серця. Покайся сьогодні, сьогодні, як почуєш голос Божий. Тому кличу всіх до покаяння. Адже Ісус Христос стоїть у дверях кожного серця і стукає. Почуйте цей голос. Тому що насправді дійсно без покаяння ми не можемо навернутися. І без покаяння в нас не буде віри і не буде сприйняття Божого Слова. Тому усім благословенного дня, слава навіки Богу Святому, і нехай береже нас усіх Господь.